Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні вже з нами традиційно щотижня в віртуальній студії, і не лише віртуальній, але цього разу віртуальній, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Це та людина, яка безпосередньо дотична до 18-го санкційного пакету. Тобто він посвячений в деталі і може нам детально це все прокоментувати. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю, шановні глядачі.
Я не випадково акцентую увагу на саме 18-му санкційному пакеті, тому що, хто слідкує за нашими з вами розмовами, дискусіями, певне помітили, що от і минулого тижня ми з вами говорили про 18-й санкційний пакет. І попереднього разу також про 18-й санкційний пакет, тому що це вкрай важливо. Європа апелює до Трампа, щоб той вводив санкції проти Росії, і вони доєднаються до цього. Ми вже з вами обговорювали історію з Великою Сімкою, де було провалено це питання, і от нині нібито лише Словаччина блокує 18-й санкційний пакет європейський, ніхто не знає, що там буде прописано, принаймні мені невідомо так точно, я думаю, ви нам розкажете якісь деталі. І з'являється коментар канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який каже, що погодження нових санкцій проти Росії наразі перебуває на завершальному етапі, але є нюанс. Він переконаний, що лідерам Європи вдасться досягнути компромісу з Словаччиною, яка блокує цей пакет. І каже, вчора я розмовляв з прем'єр-міністром Словаччини, у нього є об'єктивна проблема, він на цьому акцентує, вся промисловість Словаччини, в тому числі багато німецьких компаній, потребують поставок енергії з Росії, тому що в даний час у них немає інших джерел постачання. От я далі не хочу коментувати, бо це не настільки важливо. Пане Ілля, а що це таке, коли Мерц починає вже ставати на сторону Словаччини і каже, ну ви знаєте, окремим німецьким компаніям потрібно російський газ?
Ну, почнемо з того, що пакет санкцій європейський приймається виключно лише тільки всіма учасниками Європейського Союзу, тобто всіма країнами. В даному випадку у нас виступає проти Словаччина. Саме вона заблокувала прийняття цього пакету. Але вона виступала не проти 18-го пакету. Вона виступала проти попереднього рішення, яке фактично обходило блокування з боку Угорщини і Словаччини про відмову від російських енергоносіїв до 2027 року. І саме цей момент викликав найбільше і обурення, і протест з боку Словаччини. Угорщина, я так розумію, вона просто переклала свою, скажімо так, відповідальність блокувати або виступати проти безпосередньо на Фіцо і Орбан. І таким чином на цей раз уже Фіцо виступає таким форпостом захисту проросійських інтересів в Європейському Союзі.
І як результат, зараз Фіцо веде перемовини, і в першу чергу з Мерцем, з приводу того, що і доводить, що його словацькі компанії просто ну ніяк не можуть бути без російського газу. Що у випадку, якщо ви припините поставки газу з Росії, то це призведе до просто краху словацької промисловості.
Угу.
І що він використовує? Словацька промисловість, лідером їх економіки є виробництво автомобілів. А автомобілі виготовляє переважно це німецькі компанії. Тобто свого часу на початку 2000-х років була зроблена ставка на розвиток автомобільної галузі, і тоді активно залучали саме німецькі компанії працювати на словацькому, не працювати на словацькому ринку, а виготовляти саме в Словаччині ці автомобілі. І фактично зараз який ключик підбирає Фіцо, він наполягає на тому, що у випадку, якщо не буде російського газу, то німецький автопром, який має свої заводи на території Словаччини, а ще раз наголошую, Словаччина випускає найбільшу кількість автомобілів на одного мешканця у порівнянні з усіма іншими країнами Європи, то він фактично шантажує Мерца, говорячи, що ваша промисловість, автомобільна промисловість і так в складному становищі, ви не витримуєте конкуренцію з китайськими автомобілями, і тому це додасть до того, що ви ще більше фактично загоните і збанкрутуєте ваше автомобільне підприємство.
Угу.
І от цим він Мерца шантажує. І тут що буде? Скоріше всього, Мерц не по 18-му пакету санкцій. Там нема претензій, на відміну від всіх попередніх випадків, якщо або Орбан, або Фіцо висловлювали, що саме треба змінити в цьому пакеті для того, щоб, ну, в конкретному пакеті, для того, щоб або Фіцо, або Орбан проголосували за, і потім, коли вони досягали певного компромісу, там виключали окремих осіб, які попадали під санкції, отримували виключення щодо отримання російської нафти, отримували виключення щодо російського газу і так далі, то тепер претензій до пакету нема, тобто його не переглядають. Але Він наполягає на виключення, він розуміє, що Європейський Союз може обійти блокування, тому що він фактично обмежить доступ російських енергоносіїв на європейський ринок через мита, через торгові обмеження, а для цього голосування має бути просто більшістю, а не всіма членами Європейського Союзу. І тому він зараз наполягає для того, щоб як мінімум для Словаччини було виключення. Він шантажує саме ось тими аргументами, які я назвав. І я так думаю, що Мерц, скоріш всього, буде так само наполягати на тому, щоб зробити там певне виключення саме для Словаччини. Я не знаю, яке це буде виключення, як буде досягнути компроміс, тому що все в процесі, а я, звичайно, в ньому не приймаю участь, але, ну, як мінімум, не отримаю інформацію. Але те, що буде саме цей пункт, саме ця позиція змінена, ну це однозначно. Можливо, буде в наступному, коли будуть вибори і зміниться керівництво Словаччини, Угорщини, можливо, там щось будуть переглядати. На даний момент, скоріше всього, буде компроміс щодо прибирання оцього обмеження або здійснення виключення щодо поставки російських енергоносіїв в Європейський Союз безпосередньо для Словаччини, як свого часу це було в п'ятому пакеті санкцій Європейського Союзу, коли забороняли нафту і нафтопродукти з Росії.
Простими словами, якщо перекласти, ще раз скажу, на прості слова, те, що я зрозумів, Мерц зараз лобіює інтерес свій у Словаччині. Ну і так, типу ж це ж і не для себе.
Не зовсім так. Словаччина шантажує Мерца, пояснюючи, що компанія тут.
Ні, пане Ілля, от дивіться, я наполягаю на тому, я дуже уважно вас слухав, я наполягаю на тому, зараз Мерц просто поводить себе дуже непривабливо. Він тупо топить за свої німецькі компанії у Словаччині, щоб їм дали газ, прикриваючись якоюсь об'єктивною необхідністю. Та мені, чесно кажучи, начхати на його об'єктивну необхідність. Тому що я зараз наведу ще один приклад і скажу, чому я так емоційно говорю. Вчора росіяни із такою бравадою поширили інформацію про те, що Росія в першому півріччі наростила постачання скрапленого природного газу до Європи на 1,7% до понад 11 мільярдів кубометрів. При цьому у червні закупівля цього газу зросла більш ніж на 27%. Ну, як на мене, це дуже багато, тим паче Росія в першому півріччі опинилася на четвертому місці за обсягами постачання газу до країн ЄС після Норвегії, США та Алжиру. Тобто ми зараз констатуємо по факту те, що Європа нічого достатньо не робить для того, щоб найближчим часом зменшувати свою енергозалежність від Росії. Навпаки, Мерц зараз це питання лобіює. Ну, я це так бачу, перепрошую.
Ну, з питань того, що нічого не робить, я не погоджуюся, але те, що завжди, знаєте, по крапельки Поступається.
Блін, пане Ілля, коли крапелька, у нас гинуть люди. Тут не про крапельку.
Я повністю з вами згідний.
Розумієте? Мені ще раз кажу, мені глибоко начхати на їхню крапельку і на їхні проблеми.
Ми зараз російська економіка.
У нас своє болить, а вони нас водять за носа. І коли нас розповідають про те, що дуже класний Мерц, я кажу, він просто-напросто рідкісний га**юк, тому що він зараз робить дурниці. Вибачайте.
Ну добре, це ваша позиція, тобто я її в певній мірі розділяю, але все ж таки я бачу, що якраз в санкційній політиці відбуваються певні кроки, я маю на увазі з позиції Європейського Союзу, але повністю з вами згідний, що це постійно таким чином, щоб і собі не нашкодити, як результат кроки ці недостатні.
Да.
Наприклад, чому я вважаю, що все ж таки робиться? Наприклад, Німеччина на цьому тижні прийняла рішення з приводу догляду суден із тіньового флоту, російського тіньового флоту, який буде йти під прапорами і країни, до якого належить цей прапор, не підтверджує, що це безпосередньо їхнє судно, що воно зареєстровано в їхній юрисдикції. А це суттєво обмежить торгівлю для російського тіньового флоту, так званого тіньового флоту. Тобто, якщо Німеччина буде постійно, реально протягом найближчого часу буде зупиняти ці судна і як мінімум затримувати, хоча б затримувати на 2-3 тижні, поки буде здійснюватися огляд, то це суттєво обмежить можливості Росії поставляти нафту на світовий ринок. По скрапленому газу я з вами повністю погоджуюся. Європа кардинально нарощує обсяги закупівлі скрапленого газу, починаючи з 2023 року по сьогоднішній рік, кожного разу це більше і більше газу купується у Росії саме в такому вигляді. Тобто вони дуже добре, ну не те, що відмовилися, там не було санкцій, а фактично вони просто злякалися того, що Росія може відключити для них газ, і вони дійсно можуть складно пережити зиму, і вони почали відмовлятися від російського газу. Це був період 2022-2023 рік. Але після такого страху, тобто їх нічому не навчила ця ситуація, вони просто заборонили тоді газ, ну не заборонили, а обмежили закупівлю трубою, але збільшили закупівлю через цими танкерами. Тобто, іншими словами, вони завжди, знову ж таки, працюють. І тут ще один такий момент з приводу санкцій. Як тільки ціна на нафту впала нижче 60, то кількість європейських суден, переважно грецьких, які почали перевозити російську нафту, збільшилася з 23% до 56%. А що це означає? Це означає, що не тільки перевезення, тобто ваші санкції проти тіньового флоту, воно фактично нічого не варто, якщо ви самі перевозите цю нафту. А це означає, що вартість перевезення суттєво впала. Тому що коли є обмежена кількість суден, то ця обмежена кількість суден задирає ціну на 20-30% дорожче. А були періоди, коли вони в два рази піднімали вартість перевезення, і це суттєво обмежувало ту маржу, яку заробляла Росія. То тепер, внаслідок того, що ціна впала, то це призводить до того, що грецькі судна конкурують між собою, хто буде перевозити російську нафту. Як результат, фрахт суттєво впав у порівнянні з попередніми роками. Правда, тут нам трошки додала Туреччина, яка підняла вартість відповідно проходження суден. І це для нас такий певний, скажімо, плюс, бо це зменшує маржу, яку отримує Росія. Але все ж таки грецькі судна на даний момент фактично рятують Росію, тому що якщо б перевозили виключно лише тільки суднами, які є в тіньовому флоті Росії, то на сьогоднішній день це була втрата транспортних можливостей на 25%. Реально, тобто я розумію, ми не на всі, але на 25% просто не було тих суден, які би перевозили нафту. Тому дуже важливо в 18-му пакеті все ж таки знизити цей рівень з 60 до 45, тому що вже зрозуміло, що ціна на російську нафту буде нижче 60, це означає, що весь європейський флот, там 90% буде перевозити європейськими суднами. Що це за санкції, коли ви самостійно фактично просто забезпечуєте поставку російської нафти на світовий ринок?
Пане Ілля, а таке запитання, які все-таки зараз перспективи, наприклад, ухвалення рішення про зниження стелі ціни на нафту? Ви зараз щойно торкнулися цього питання, чи вже можна на цьому точно ставити хрест поки що?
Ну, крапку не можна ставити. Я би, скажімо так, те, що позиція, в принципі, позиція США були зрозуміли. Тобто це не вони чітко, чітко зазначили про те, що вони це не підтримують, і головне їхнє обґрунтування наступне. А доведіть нам, що ця стеля працює, а довести фактично неможливо. Ми розуміємо, що контроль за тим, щоб дотримувалися стелі, це був фактично у американців. Так як вони цей контроль не здійснюють, європейці не мають можливості здійснювати або не хочуть здійснювати, це призводить до того, що саме що не з американців. І вони сказали, що ми не підтримуємо. Як результат, на цьому саміті не підтримали всі інші країни, тобто не підписали відповідне комуніке, хоча воно готувалося. Європа сама на це не піде. Їй потрібна підтримка хоча б всіх інших, крім Сполучених Штатів, обмеження ціни.
У мене тут уточнююче запитання. А чому Європа не може це контролювати, якщо Балтійський регіон, який повністю підконтрольний Європі, там вивозиться саме нафти до 60% російської танкерами, а то навіть і більше. Тому тут, як на мене, це не аргумент.
А я поясню, дивіться, <laughs> коли вони везуть, у них у всіх є фіктивний документ. Навіть я скажу більше, з 2023 по 2020, кінець 2024 року була фіктивна страхова компанія, яка видавала просто фількіну грамоту з приводу страхування суден, які привозили російську нафту. І всі європейці закривали очі. Там достатньо в два кліка було перевірити. І на фіктивну адресу, ну не те, що на фіктивну адресу, на адресу, де там зареєстровано ще 1000 компаній, людей нема, ну, нічого нема, тобто вона не була забезпечена належним страховим, ну, щоб було страхове забезпечення, що у випадку аварії виплатити. Тобто це була фіктивна компанія, вони закривали очі. Тобто вони надають документи, європейці вірять. Все. Чим відрізняються американці? Американці контролюють не ці документи. Вони контролюють реальні транзакції, які здійснюються за поставлену нафту. У них є така можливість. Як результат, у них контроль більш, ну, він реально дієвий. Тобто ви знаєте, скільки в кінці отримала російська компанія за поставку нафти, скільки реально. І таким чином вони мають можливість контролювати. А європейці можливість перевірки транзакцій не мають. Вони вірять цим документам.
Ви ж сказали, що вони можуть встановити чи страхові документи ідентичні і верифікувати їх дуже легко. Як на мене, цього достатньо, щоб затримати судно.
Було бажання. Ну, було бажання.
Прошу?
Я говорю, було би бажання це робити, в принципі, і належним чином працювали.
Ну.
Просто треба розуміти, що Сполучені Штати навіть з кінця 19 сторіччя, там на початку 20-го сторіччя, почали вибудовувати різноманітні структури в системі Міністерства фінансів, які управляли там і митними, відповідно, потоками, оборонними потоками і так далі, і тому подібне. Тобто вони робили цілу мережу, яка мала можливість досліджувати фактично, ну, всі транзакції, які здійснюються у світі. Тобто вони це формували багато років. А європейці цього не робили. Європейці довіряли повністю, ну, тобто віддали це на аутсорс для американців, і фактично у них не було належної політики щодо перевірки дотримання тих санкцій, які вони впроваджують. Саме тому і Іран легко обходив санкції, і Північна Корея обходила санкції, тому що європейці фактично нічого належним чином не контролювали. Зараз вони стикнулися з тим, що якщо американці вам не допомагають, то ви як сліпі котята. Ви не знаєте, відповідно, що відбувається. Вам щось сунули, якісь документи, ви вже все. Нібито вже це є абсолютна правда, і на це не варто, ну, значить, вони дотримуються якихось санкційних режимів. Не дотримуються.
Я перепрошую, то може час дорослішати, пане Ілля, може час дорослішати.
Тому тут питання до Європи. 100%.
Я не...
Я з вами повністю погоджуюся. В цьому питанні ми вже неодноразово наголошували, коли буде здійснений, створений відповідний орган Європейського Союзу, навіть свого часу литовці піднімали це питання, говорять, ну а що ж ми так взагалі нічого не можемо контролювати, нащо ці санкції, якщо їх обходять навіть ми самі, тобто наша компанія обходять ці санкції. І ми лише тільки там по окремим ланцюжкам виявляємо, і плюс і дуже часто це розслідування журналістів, якихось OSINT груп, а не самих правоохоронних органів. Тобто це питання залишається відкритим за всі ці роки. Вони не створили цей спеціальний орган, який би контролював обход санкцій.
Пане Ілля, я перепрошую за емоційність, але справа в тому, що ми зараз підняли дуже важливий пласт проблеми в Європі. Я дуже часто чую нарікання: американці не вели то, американці не зробили сьо, а ми чекаємо, поки американці. Та, друзі, ну врешті-решт я до європейців. Небезпека у вас, а не в Америці. Ви маєте це робити. Балтійський регіон – це хороша ініціатива, до прикладу, Мерца перевіряти танкери. Але чому лише сьогодні? Чому ви говорите про припинення постачання газу з 27-го року? Який 27-й рік? Ну я розумію, чому. Треба, щоб війна для них ще потривала до 27-го року, як мінімум. Вони хочуть підготуватися. Але нам своє робити, тому будемо актуалізувати і будемо загострювати. Нам своє робити.
Можна я ще додам трошки?
Прошу, прошу.
Я додам з приводу санкцій. Санкції ж почали діяти з 2014 року. Деякі санкції почали діяти, особливо фінансові.
У мене викликається посмішку.
Я хочу просто підняти це питання, що виявилося одні з найбільші банки Європи, Кіпр взагалі там виплатив величезну компенсацію там для того, щоб проти них не застосовували відповідні дії, тому що вони допомагали, вони не закривали очі, а допомагали російським олігархам обходити санкції. Швейцарський там один банк, там німецький банк, там, іншими словами, там обороти обчислювалися на сотні мільярдів доларів протягом періоду з 14 по 22 рік. І коли це всплило, то виявилося, що ці всі санкції, які були введені з 2014 року, вони були повні порожні.
Фіктивні. Навіть було в Бундестагі, розглядали це питання з приводу того, що ми ж допомагали Росії протягом всього цього часу обходити санкції. Наші правоохоронні органи взагалі на це не реагували, тобто ми вводили санкції, але ніяк не контролювали їх дотримання. І ще раз наголошую, сотні мільярдів доларів були проведені через респектабельні європейські банки, які мали би зупинити відповідні транзакції. Вони це не робили. І навіть зараз вони закривають очі, коли там якийсь олігарх переоформить там на доньку чи якогось родича, і вони вже, ну так, нібито не під санкціями, всі чудово знають, хто кінцевий бенефіціар і чиєю карткою розраховуються, але там вони спокійно відпочивали Куршавелі, на інших курортах, витрачали кошти, і ці санкції були на папері.
Так, а в той момент на українському телебаченні влада тоді розповідала про суперефективні санкції. Я пам'ятаю ці баталії, дискусії. Ну, власне, сьогодні не про це. Пане Ілля, дякую вам, що ви були з нами. І тут, слава Богу, ми з вами однодумці в питанні того, що Європу треба тиснути, щоб вона в першу чергу застосовувала дієві санкції, контролювала їх. Спасибі, друзі. Коментуйте, підписуйтеся і не забудьте написати свою думку з приводу почутого. Дякую.